Дали нам, типа, нового РПГшника. Це теж було у Серебрянки. Ти вмієш все? Да, вмію, все. Кажу, бачиш, воно там дзот стоїть. Можеш його вбрати? Ну, метра тридцять, може п'ятдесят. Ну, небагато, отакого, його видно, нас і їх. Ми, коротше, договорялися трохи так, щоб як несе там воду або що, щоб не, не стріляли по нас, а вони по нас. І він, <laughs> коротше, йде, вилазить на бруствер, береш снаряда, ставиться Р П Г, знімає з себе, поставив, і снаряда раз туди, клац. Тільки на плече, і тут прилітає, як влупило, коротше, нас порозкидало, не вбило нікого. Ну, блін, порозкидало. Я на нього так дивлюся, я ще до цього кажу: тікай, тікай, куди ти лізеш? Він заліз, каже, мені так лучше. Коротше, як дало, залетіли всі, всі живі, слава Богу. Ну, розгромили нас, коротше, капітально. Тоді я сказав: все, друг, ти хороший РПГшник, ну ну тебе в баню, більше так не роби. По йому влупили перві.